Цьогорічний турнір проходить за підтримки відділу науки і освіти облдержадміністрації, управління молоді та спорту і обласного комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства науки і освіти.
Цей е, п'ятий рік він, е, знамен, е, він відрізняється від всіх тим, що е, приймають участь в цьому році вісімнадцять громад зі всього Прикарпаття. Це рекордна кількість.
Безпосередньо в Долині змагання проходять уже втретє.
Мені приємно, що це вже третій наш поспіль спільний турнір, який ми проводимо для юніорів. І ця робота системно дає свої плоди. Результатом цього є те, що рівень футболу дитячого зріс на порядок. І свідченням цього є те, що наша команда зі школи номер шість минулої неділі виборола третє місце у чемпіонаті України, поборовши дуже серйозні команди з обласних центрів. Це говорить про те, що зусилля трьохрічні дають свої плоди.
У фіналі визначилися команди-переможці регіонального розіграшу. Володарем малого кубку стала команда загальноосвітньої школи номер сім. Абсолютними чемпіонами та власниками перехідного великого кубка ен еф ка «Ураган» стала команда школи номер шість. Переможці отримали сорок тисяч гривень від Департаменту освіти науки Івано-Франківської О Д А на покращення спортивно-матеріальної інфраструктури свого навчального закладу.
Враження дуже добре. Добре, що ми перемогли в цьому напруженому матчі. Фолів було багато.
Ми дружні, ми старалися, ми не залишали справу, ми боролися. Ми атакували, навіть ми билися до кінця.
Дуже важко до перемоги ми йшли, дуже важко, але ми виграли цей турнір. Ми вже три роки виграємо його, три роки підряд виграємо. В Києві зайняли третє місце.
Відзначені були й гравці в індивідуальних номінаціях.
Приємно те, що є призи, є футбольне спорядження, є певні грошові кошти для закупівлі ще спортивного спорядження для навчальних закладів, що дає можливість розвивати спорт дитячий в районі.
Найсильніша команда вже незабаром в рамках Ліги шкільних чемпіонів змагатиметься за титул кращої команди Прикарпаття.